Віршовану йогу, яка називається «Білі крила». Жила собі одна країна, немов той лебідь білокрилий, незламна, сильна та щаслива. Там сонечко теплом вітало, дерева, квіти розквітали, пташки літали і співали, країна сонця і добра. І люди в ній були щасливі, всі працьовиті та гостинні, жили і горе всі не знали. Аж раптом з'явилась чорна хмара, яка хотіла цю країну згубити, в темряві лишити. Але забула ця хмарина, країна має білі крила. Вона ці крила підняла і чорну хмару поглинула в обіймах світла і добра. Я таємницю вам відкрию про білокрилу цю країну. Це наша ненька Україна, незламна, сильна та щаслива, в якій є непоборна сила.